Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
На часі новини для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я нагадаю, що в Україні триває полювання за дронами «Камікадзе», а саме у 6 регіонах – це Київська область, Харківська, Черкаська, Запорізька, Дніпропетровська та Миколаївська. Тож залишайтеся в укриттях, а ми продовжуємо інформаційний випуск. Наші сили ППО продовжують знищити ворожі дрони. Як я вже казав, за попередніми даними на Київщині вони приземлили вже 3 шахеди. Також про ліквідацію російського залізяча повідомили в оперативному командуванні «Південь». Там наші оборонці приземлили над Одещиною 2 дрони, а над Миколаївщиною 3. Також один дрон «Камікадзе» збито на Криворіжжі, але один таки влучив у об'єкт енергетичної інфраструктури. Окрім того, у Харкові та області було чутно вибухи. Українські захисники зафіксували 3 ворожих шахеди, 2 з них збили, ще один лишається в небі, повідомив начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник. Також повідомляють про вибухи в Херсоні. Повітряна тривога уже триває у деяких регіонах більше 4 годин, тож залишайтеся в укриттях. 71 крилату ракету Росія запустила за останню добу по Україні, 61 збили українські сили протиповітряної оборони. Крім того, ще близько 3 десятків ракет російська армія спрямувала з комплексів С-300. Запустила і 7 дронів камікадзів, 5 шахедів було успішно знищено. Один із дронів вночі поцілив у об'єкт критичної інфраструктури на Хмельниччині. Ще по одному із інфраструктурних об'єктів у Хмельницькій області росіяни вдарили вже під час масованої ракетної атаки зранку. Крім того, пошкоджень зазнали житлові будинки та освітній заклад.
Коли нечисть обстрілює об'єкти енергетичної інфраструктури, що призводить до відсутності світла, тепла, води в мінус 12 для цивільного населення, для лікарень, для шкіл, це навіть більше, ніж тероризм.
Енергетикам довелося тимчасово зупинити один із блоків Хмельницької АЕС. Комунальні об'єкти, які лишилися без енергопостачання, оперативно перемкнули на генератори. Відтак, станом на обід понад 90% мешканців Хмельниччини вже були із водою та опаленням. Світло є приблизно в половини хмельничан. Роботи по відновленню електропостачання триватимуть усю ніч. Усього повітряним командуванням «Захід» було збито 12 ракет, з них 9 над Львівщиною.
Одна з збитих ракет впала близько Золочева, автобусної підстанції, не зірвалася. Надзвичайники працюють над ліквідацією, вона буде знешкоджена. Також є падіння збитої ракети в Львівському районі, пошкоджено вікна в одному з санаторіїв. На щастя, постраждалих у Львівській області немає.
Влучно відпрацювали сили ППО і над столицею. Знищено 10 ворожих ракет. Уламки однієї, правда, впали у Голосіївському районі, пошкодивши два автомобілі, будинок та електромережі. Минулося без постраждалих, і це найголовніше.
Ничего, продержимся. Они думают, что нас испугают? Не, никогда. Мы на колени никогда не встанем. Это они встанут на колени. А мы всегда будем стоять поднятой головой.
Унаслідок масштабної ракетної атаки рашисти вкотре пошкодили декілька теплових та гідроелектростанцій в Україні. За словами керівника Укренерго Володимира Кудрицького, масштаби пошкоджень значні, але точно наслідки підрахувати ще неможливо. Водночас, за словами посадовця, 14-та атака росіян на енергосистему України не призвела до катастрофи. Найскладнішою ситуація залишається в Харкові. Тут майже 15% міста досі знеструмлені, поступово відновлюють електропостачання на Хмельниччині та Одещині. Загалом енергетичні об'єкти напередодні потрапили на приціл росіян у 6 регіонах України. Російські окупанти продовжують активно накривати вогнем житлові квартали Донеччини. Від ранку терористи вже поранили 6 жителів регіону, а напередодні від російського залізяча загинуло двоє людей у селі Плещіївка. Про це заявив в обласній військовій адміністрації. У вогні майже весь регіон і не лише лінія зіткнення, а й тилові міста. Під постійним артилерійським вогнем Вугледар, Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут і ділянка фронту біля Кремінної. Російська піхота, прикриваючись важкою технікою, майже цілодобово штурмує позиції наших військових. Ну і росіяни продовжують наступати на Бахмутському напрямку. У Генштабі кажуть, там ворог активніше застосовує авіацію, щоб завдати ударів по позиціях наших військ. Якби не було важко, Збройні сили тримають оборону. Далі репортаж від наших колег з військового телебачення з позиції у Бахмуті, де на околицях точаться запеклі бої.
Фортеця Бахмут тримається попри мороз та пронизливий вітер. Українські танкісти просто на позиціях ремонтують техніку. Навкруги не стихають вибухи. Наших бійців росіяни закидають усім, що мають.
Тут месиво, блин, я вам скажу. Самое настоящее.
Наші військові на цьому напрямку мають лічені хвилини на відпочинок, елементарно попити чаю у теплі. Треба йти готувати танк до чергового виїзду і можливого бою. Для цього треба знайти ще безпечне місце.
Особливість роботи в місті тим, що для танка потрібні місця, де він може розвернутися і працювати.
Їх дуже мало, їх треба довго шукати.
Нині хлопці лагодять радянський Т-64, він у боях з 14-го року. На цьому танку наші військові боронили Донецький аеропорт. 8 років по тому на ньому дають відсіч росіянам тут.
В Бахмуті дуже жарко. Зима йде, а дуже жарко, як для зими.
Влад, навідник танку, родом з Донеччини, захищає рідний край. На Бахмутському напрямку вже вдруге. Каже, нині ситуація тут погіршилася, але оборону тримають.
Прошлий раз, коли ми були майже біля Соледара, а зараз позиції там, де ми були, вони вже під ворогом. Тому плюс він наступає, от, стрілкотня на фоні. Це в прошлий раз не так часто все відбувалося у них.
І хоч ворожа пропаганда нахабно бреше, що окупанти знищили українські танки, наші танкісти продовжують прикривати найгарячіший бахмутський напрямок. За матеріалами військового телебачення Наталя Кулик, Факти ICTV, Єдині новини.
Тим часом Володимир Зеленський у Брюсселі озвучив лідерам Євросоюзу, яка саме зброя необхідна нині Україні. Про цей список побажань повідомило німецьке видання Der Spiegel. У статті йдеться, що запити України підлаштовані під відповідні військові запаси певних країн-членів ЄС, які надали менше допомоги, ніж решта. Сьогодні Литва вже направила в Україну зенітні установки Л-70, про це пишуть офіційні литовські медіа. Окрім зенітних знарядь, ЗСУ також отримають боєприпаси. Водночас Італія та Франція найближчими днями зроблять остаточну заяву про відправлення в Україну системи ППО СМПТ. Прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні не виключає і передання бойових літаків, якщо буде спільне рішення Заходу. І майже 600 родин у Дніпрі знову із газом. Місцеві газівники відновили мережі та повернули газопостачання в будинок, по якому 14 січня російські терористи вдарили ракетою. Тим часом по країні на ремонти і навіть заміну досі чекають тисячі кілометрів газових труб. І це не лише у прифронтових регіонах. Газорозподільні мережі, більшість яких донедавна керували приватні облгази, подекуди в аварійному стані через зношеність і недофінансування. Виправляти це доведеться вже новоствореному державному оператору газмереж.
14 січня ворог ущент зруйнував два під'їзди багатоповерхівки в Дніпрі на набережній Перемоги. Загинуло 46 людей. Та попри жахливу трагедію, решта будинку встояла, а днями його мешканцям навіть відновили газопостачання. Після ремонту посічених труб блакитне паливо повернули до майже 600 квартир.
Перевірили цілісність підземного газопроводу, який пролягає вздовж цього будинку, та перевірили мережі в радіусі пів кілометра біля цього будинку.
Також здійснили реконструкцію підвідних газопроводів, відновили їх ізоляційне покриття.
Віднедавна газовими мережами Дніпра, а також Харкова та області знову опікується державна компанія. Трохи довше новий оператор працює в Кропивницькому. Та роботи газівникам вистачає всюди, незалежно від близькості до фронту. Що старіші труби, то більше мороки.
Ці газопроводи, які вже більше 25 років, іде більша періодичність по обслуговуванню. Мережі постійно застарівають і до них потрібно особливу увагу, тому що з газом жартувати не потрібно.
Всього ж під управління нового державного оператора газмереж, згідно з рішенням уряду, мають перейти 26 міських облгазів. Близько 20 років ними керував приватний бізнес, якому на той момент довірили безпеку газової інфраструктури. За оренду державних труб при цьому платили одиниці.
Фактично цими активами дані оператори чи більшість операторів розпоряджалися безоплатно, але натомість вони мали забезпечити повну амортизацію, тобто фінансування цих активів для того, щоб воно не зношувалося.
Та на практиці в мережі вкладали недостатньо. Як наслідок, частина газопроводів нині в жахливому стані і потребує негайного ремонту, констатує керівник національного оператора газмереж.
Газорозподільні мережі повертають державі тому, що вони не можуть залишатися в тому стані, в якому є зараз. Це призведе до техногенної катастрофи за кілька років. Ці мережі недоінвестовані, багато з них знаходяться в аварійному стані.
Виправити ситуацію буде складно, але можливо, наголошують у компанії. Для початку планують провести ревізію мереж. Допомогти з цим мають наші міжнародні партнери.
І в нас є попередні домовленості з міжнародними організаціями щодо надання нам грантів на вивчення і паспортизацію мереж, саме для того, щоб якнайшвидше встановити, яка кількість аварійних мереж, які підлягають заміні в першу чергу, і де вони розташовані.
А далі газовим мережам України планують масштабну реконструкцію та редизайн, аби потужність інфраструктури відповідала сучасним потребам, а система не була занадто дорогою в утриманні. За таких умов буде простіше налагодити реальний облік газу та сформувати справедливий тариф на його доставку. Олексій Савіцький, Христина Венгелюскайте та Лілія Кочерга. Факти ICTV. Єдині новини.
Він ще хоче жити, але прогнози невтішні. Один із символів Запоріжжя, стародавній дуб, майже повністю висох. 700-річного велетня лишився тільки невеличкий осередок, де ще жевріє життя. Впродовж кількох десятиліть фахівці намагалися реанімувати дерево та намарно, але запоріжці не втрачають віри у те, що славнозвісний дуб матиме своє продовження.
Ось так кепсько нині виглядає один з символів Запорізького краю. Дубові більше 700 років, і останні три десятки він повільно гине. Причина у штучному поглибленні русла сусідньої річки Верхня Хортиця та зниження рівня ґрунтових вод. Зараз у дуба, припускають, лишилась єдина жива гілка. А днями соцмережі розбурхала тривожна новина. Та єдина жива гілка дуба упала.
Це я в Фейсбуці що вичитала. Ну, що впав, що дуб рухнув. Ну, він, в принципі, рухає вже декілька років.
Пані Світлана із чоловіком Олександром, що мешкають неподалік, прийшли подивитись, як тут прадавній велетень. Бо ж, кажуть, з дубом у них пов'язані особисті спогади.
Тут багато пройшло у нас. І на весіллі були, тут фотографувалися. В лютому місяці, хоч це, ну, а ще ж велетень, 80-й рік.
Певнять, єдина жива гілка наче уціліла.
На ту сторону, ну, вона жива ще в корі.
Січень 2012-го міська влада, порадившись із біологами, наважується спиляти дві сухі гілки запорізького дуба, аби, мовляв, урятувати від неминучого розколу кремезний стовбур. Навесні того ж року активісти та учені взялися до спроб реанімувати історичне дерево. Велетню ставили щось на кшталт крапельниць із розчином на основі добрив.
Дерево ще живе. Тобто, розумієте, і мені здається, ми маємо шанси.
Щоправда, кардинального поліпшення не відбулося. Життя у дубі так само заледве жевріє у єдиній гілці. Утім, науковець Олег Власов твердить, гірше також не стало.
Дуб стоїть живий, ну не знаю, скільки ще простоїть, але все з ним в порядку. Ну, принаймні, якщо порівнювати із тим, що було там рік-два тому, то нічого на гірше не змінилося.
Та багатьох запоріжців майже геть сухий символ, звісно, не надихає.
Я пам'ятаю трошки інакшим, трошки зовсім зеленим. А це вже таке.
Запорізький дуб є пам'яткою місцевого значення за розділом ботаніки.
Павло Кравчук, фахівець міського департаменту культури, певнить, 90% деревини дуба вже вмерли, і з тим нічого не вдієш.
Усі реанімаційні заходи було вжито вже із кінця нульових років, однак, на жаль, жоден з них до позитивного результату не призвів. Була ідея законсервувати дуб, але ж консервація передбачає знищення останніх 10%, на що у жодного органу влади не піднялася рука.
Пані Світлані відверто шкода, якщо велетень остаточно загине. Єдине, що тішить – молоді дубки, що виросли з його жолудів навколо, бо це і є продовження нашої історії.
Я думаю, що все одно щось треба оставити. Хоч оці молоденькі дубки, ну це наша спадщина, це наше, ми тут жили, виросли.
Андрій Почтів, Артем Дажанков, Факти ICTV, Єдині новини.
Ну що ж, повітряна тривога і далі триває. Ми побачимо за 15 хвилин.